Вітаю вас на каналі Tekman Shop. Сьогодні у нас на розпаковці справжня знахідка для професіоналів та домашніх майстрів. Акумуляторний шуруповерт від Tekhmann TCD-35/i20 KIT.
Давайте подивимось, що всередині цієї коробки. Ось він, наш TCD-35i20 KIT. У комплекті маємо ще металеву кліпсу для кріплення на поясі, біту, акумулятор та зарядний пристрій. Шуруповерт має 20-вольтовий акумулятор, що забезпечує оптимальну потужність для побутових і легких професійних завдань. А завдяки літій-іонній батареї ви можете працювати без зайвих перерв у будь-якому місці. Легкий, ергономічний та з чудовим балансом у руці.
На цьому все. Якщо шукаєте потужний, надійний та компактний шуруповерт, Tekhmann TCD-35i20 KIT – гарний вибір. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до наступних зустрічей.